Так, всім привіт. Значить, друга часть по цьому драконові. Поїздив я пару днів. Одзвонився Серега ще, перепитав, що там з топливною, чи все хорошо. Дещо трошки підкоректували. Ну, без надува вже з насоса не видавиш нічого. Так що вже отчепив я, помив, отчепив ковш, бо сьогодні гній грузив. Приніс ключі, мотор уже должен бути холодний. І зараз покажу оцю красоту, яку я забрав з нової пошти. На вид вроді обична, ну, ну красивіша, чим білоруська, оця борисовська. Щось та красивіша чимось. Тут ось номер є. Тут номер. Так, і тут номер є. І тут номер є. Табличка ось. С чотирнадцять сто двадцять шість нуль один, Д двісті сорок п'ять двигатель і серійний номер. Оце отаке. Отак вона прийшла. Тут уже одну сторону відкривали. Катається. Ну, красота, конечно. Оце таке. Подивимося, чи будемо сюди ставити оту рідну втулку між оцим коліном вихлопним, або виріжу з листа желіза таку сюди шайбу велику, щоб на чотири дірочки, і до токаря схожу, виточим втулку, щоб намертво його прикрутити. Бо в нас оця шайба на тій турбіні торохтить, не нравиться воно мені. А на тому тракторі, на другому, під сімерку зроблено отак, прикручено намертво, то класно. Так, отак ось. Ще й не розпечатував, прокладочки тут є. Отака ось коробка. Може, хто вже знає, стикався з таким. Отака ось коробка. Заказував, значить, у компанії Skif Turbo. Так, зараз покажу. Так, ось отаке Skif Turbo. На все. Toyota, Ford, Hyundai, Mazda, МАЗ, Kia, Nissan, КамАЗ, Claas, Volkswagen, Audi, Volvo, B M W, BelAZ, John Deere, M T Z, Що там? Deutz, Massey, Case і J C B. Для всього вони роблять і ось. І отака візиточка є. А, вони однакові всі. Ось номера їхні є. Якщо кому нужно. Сайт. Оце отак. Ну. Удовольствие, звісно, дороге. Ну, усі кажуть, що воно того стоїть. Так що щас поставимо і ми, і будемо провіряти. Подивимося, чи почне трактор краще з нею їхати. Який в неї буде надув. Хто- Подивимося, може, навіть з плугом в полі провіримо. Оце таке. Ну, а, зараз зніму стару і поміряю все точно, чи вона підходить, ну, чи не прийдеться ніде нічого переробляти. Все. Так, ось я зняв цю нашу шестерку, Турбоком шість нуль один. Ось, дві тисячі двадцятий год. Ну, наробила вона от сили двісті моточасів, саме більше. Ми її поставили, як тільки трактор появився в нас, і більше, ніж двісті, він не наробив. Люфта тут дуже немає, вона якоби, ну, в принципі, ціла, все з нею нормально, но надува в неї нема. Е, Заходив я на сайт Турбокому, це і в коментарях там отзиви люди писали, що це сама-сама хужа українська турбіна, яка є. І, ну, її кому на два дні хватає, кому на довше, ну, вона слаба. І з менеджерами я общався, то кажуть, що українська йде на одній мертвій втулці, е- і вона дме слабше. Білоруська йде на двох плаваючих втулках, вона дме, надув у неї трошки краще від е, української. І оця чешка йде теж на двох плаваючих втулках, і надув у неї ще кращий, ніж у цього. Ну, заявлено, воно так і є, надув більший. Е, значить, тут я усі ці діаметри все поміряв, все воно однакове. Ось вони отак виглядають. Отак ось щас. Все однакове. З цієї сторони тільки тут, бачите, худіша ця, а тут отаке воно. Оце одне єдине, в чому відмінності. І з цієї сторони, ну, тут не видно, бо чорне, а тут ще блистить, то видно. Коротше, все воно повністю однакове, все підходить по всіх отворах. Все нормально, так що ставимо.
Так, після установки турбіни, значить, пройшло днів три чи чотири. Зразу я відео не виставляв, розстроївся, так як на турбіні Турбоком у нас надув був нуль три. Трактор їхав, ну, в'яленько. Е, в характеристиках оцієї чешки обдивився я весь інтернет, скрізь і за границею її ставлять, і е, в характеристиках її написано нуль, е, цей, одна атмосфера надув, то есть один бар. Я розчитував хоча б на нуль вісім. Понятно, що заявлених характеристик, я думаю, ні одна турбіна дуть не буде. Це вони на стенді, на стенді дутиме скільки схочеш. А на тракторі навряд ли. Я розчитував хоча б на нуль вісім. Поставивши, надув получився нуль п'ять. І то нуль п'ять це не зразу. Трохи я, звісно, помучив трактора, покатався, покрутив його. І надув нуль п'ять получився без вихлопної. Оця вихлопна по кабіні його трошки душа. З оцією вихлопною зараз надув нуль чотири, без вихлопної зовсім, або ставив рідну вихлопну, надув, получився нуль п'ять. Ну, ніяк не нуль вісім на те, що я розчитував, і не один бар заявлений, так це точно. Получається половину від заявленого. Е, пробував знімати вихлопну по, чи цю, е, воздухан по кабіні, оцю трубу, бо писали там душа його, не душа. Е, нічого не міняється. Як був нуль п'ять без вихлопної, так і остався. Так що не забивайте дурним голову, воздуха йому хватає, це сто процентів. Воздухан тут ні при чому. За вихлопну соглашусь, но оцей разниця в одну десяту, її зовсім не ощутимо. Так що можна спокійно оцю вихлопну робити і не гратися. Оце таке. Е, хотів його, значить, запрягти в поле, поїхати поорати. Ми рішили в цьому году не дискувати, а зразу виорати. Бачите, диски чисті, весною як помив, так і осталось. А цим трактором повиорювали ці маленькі кусочки наші після пшеницю ячменю. За два дня по вечорах, скільки там є, чотири гектари, виорав. І все, все нормально. Значить, поки цей був у полі, Цей з куном робив. Е, Значить, і гній я ним грузив, і зерно возив, і дрова возив, обрізали дерева, пиляли і, і гілки розгортав, і в ковші дерево возив, то, ну, то есть він робив, надуву поки що не додається. Да, трактор почав їхати краще. Тобто заміна турбіни нам помогла в будь-якому случаї. Ну, е, чи стояло купляти оцю, переплативши вісім тисяч? Чи можна було купити за вісім шістсот рідну білоруську і поставити і все? Ця турбіна стоїть чотирнадцять сімсот з доставкою п'ятнадцять триста. Рідна б вийшла е, вісім шістсот, ну дев'ять. Грубо отак ось. Отака разниця. Одне м- моя последня надежда осталася, що е, просто не хватає йому роздуться. На дорозі я його не даю йому тієї нагрузки. Оце отаке. Так що последня надежда просто на те, що ця турбіна покаже себе в полі. На дорозі вона не хватає тієї нагрузки, щоб показати свою мощність, свій потенціал. Оце таке. На даний момент я розстроєний, що я не побачив хоча б нуль вісім. Чи рекомендувати її ставити чи ні, не знаю. Так що відео буде називатися С чотирнадцять на М Т З гроші на вітер. Оце так. Поки що моє мнення таке. Побачимо її в полі. Якщо ж нічого не поміняється, то ця надпись так воно й останеться, це сто відсотків. Якщо щось поміняється, то я обов'язково про це скажу. Оце таке. Так що поки що розстроєний. Все, на цьому все. Всім пока.